Всім привіт! Сьогодні вам хочу показати, як уберегти баклажани від колорадського жука. Так що пішли, будемо показувати.
Як ми бачимо, на баклажанах жука немає, але я проходилась, то вже ось, кажу, немає. Бачите, є, <laughs> вже є. Отак, то вже немає. Це баклажани у відкритому ґрунті, хоча розсада одна і те ж, але <laughs> різниця очевидна. Ті, що в парнику, ви самі бачили, які вони гарненькі, вже цвітуть, скоро і баклажани будуть. А тут, щоб вони були, треба трошки поборотися. Я цей метод використовую вже 3 чи більше років. А метод ось такий. Беремо пляшечку, обрізаємо і одягаємо на баклажанчик. Звісно, краще було б баклажки, але баклажок немає. Та й можна і пляшку, звичайно, відрізати більше, ніж у мене, але в мене вже такі були, то я так і залишаю, воно все одно виконує свою роботу. Все як треба. Ось наш баклажан. Одягаємо на нього цю пляшечку. Воно, знаєте, і поливати добре, водичка стоїть. Так, однією рукою трошки незручно, так, прокручуємо, і воно вбивається собі в земельку. І є. І жук не може по цьому пролізти, бо йому слизько. Але коли бувають дощі або поливаєш, то треба буде інколи витирати, бо все-таки воно забруднюється землею. Так, жуки літають, ви скажете, але все одно не така кількість, як повзає. Будуть тут жуки, але не так багато. Раніше, перші роки, коли ми переїхали в село, я навіть <laughs> не дуже хотіла висаджувати ці баклажани, бо на них завжди було море того колорадського жука. Але потім почала використовувати цей метод, і дійсно можна виростити баклажанчики. Бо тоді, коли зараз то можна обробити, а коли вже є плоди, то не дуже хочеться обробляти. Звісно, можна там біопрепаратами, але біопрепаратами я не дуже користуюсь, так що ми користуємось таким методом, як обрізана пляшка, і все допомагає, виручає. А якщо ще полити, і там водичка стоїть мокренько, то нікуди не розбігається, то все добре. Хоча я скажу, коли отак небагато, у мене 1, 2, 3, 4 рядочки по 5 штучок, ну де 5, де 6, то можна ці пляшечки повпихати. А коли там поле баклажан, то, звісно, не годиться, бо це дуже довго тратити свої сили. А ось так, коли для себе трошечки, то дієвий метод. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.